Боже, воліє теплий вітер весняними ночами, і бракує усіх нам літер. Школа за плечами, день без спогадів цей повний. Друзі всі з тобою, відчуваєш, знаєш, що в тебе за спиною. Останній дзвінок, прості сльози, доросле життя, збулися всі ті прогнози. Трішки сумно, трішки хвилюєшся ти. Останній дзвінок, прості сльози, давно вже позаду, люті морози, і все таки складно, не рік і не два забудь. Знаєш, розумієш, бачиш, всі, хто був з тобою, розбіжаться до одного. Цілою юрбою всі старі підручники. В путь нову прямуєш, перші ці канікули, за всіма сумуєш.
Дзвінок перший, дзвінок останній, а між ними життя частина. Проводжаєм в дорогу дальню, а хто донечку, а хто сина. Проводжаєм у час бурхливий, де Вкраїна стає на
Що ми браття
Привітання особливе дорогим випускникам. Будьте ви завжди щасливі, на радість учителям і батькам.
Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні. Дивлюсь на вас, на обличчя щасливі, й дорослими стати хочеться нам.
Кажуть, ніби ви були теж колись маленькими, і до школи вас водили татусі з неньками.
Ноги, будьте, діти, всі щасливі, будьте завжди у серці з Богом. Пам'ятайте свою хатину і село, що в квіти вбрало.